Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої любі малята. Вітаю вас на занятті. А заняття почну з веселої лічилочки. Послухайте уважно. Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйся, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Нам лічилочку на сім повторити треба всім. Дітки, скажіть, будь ласка, про кого йшла мова в лічилочці?
По сім'ю.
Про сім'ю. А скількох людей я назвала? Хто запам'ятав?
Сім. Сім.
Сім, сім, молодці. Так, давайте їх перечислимо. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я.
Мама, тато, дід,
Так, так, дітки, і всіх ми можемо назвати сім'я, родина.
брат, брат, сестра і я.
<clears throat> Сім'ю, родину мають не тільки люди, а й тварини, пташки. Ось дивіться. Але, як ви думаєте, ластівка може бути родиною горобчика?
Ласточка і ворона.
Так, дітки, ні.
Так.
Ластівки своя зграя, родина, у горобчика своя. Так само вовк не може жити однією зграєю з ведмедем.
Волк ведмедь.
Отже, і пташки, і тваринки, кожен мають свої сім'ї, родини, зграї. Так і люди. О, так і ми з вами, у кожного своя сім'я, у кожного своя родина. Тож сьогодні мова піде у нас на занятті про сім'ю. Сім'я – це найдорожче, що є у людини. Ось. Скажіть, будь ласка, а хто становить родину, сім'ю? Хто становить? Хто? Так, так, вірно, дітки. Ви становите, ваші тато й мамо. Ось, завдяки мамі й татові ви з'явилися на цей світ. Також вони що? Вчили вас ходити, розмовляти, піклуватися і зараз продовжують піклуватися про вас. Ось, для того, щоб ви швидше заснули, матуся вам співала колискові. А ну нагадайте, хто яку пам'ятає колискову?
Хто пам'ятає?
Баски.
Так, дітки задумалися. Ну, я вам одну розповім. Люлі, люлі, мій синочку, справлю тобі колисочку, справлю тобі колисочку та й повішу на дубочку. Ой, люлі, люлі, налетіли гулі. Ось така лагідна пісенька, яку можна проспівати, щоб дитинка швидше заснула. Так, розгляньте, будь ласка, картинку. Кого ви бачите на картинці? Кого, дітки?
Дід.
Сім'ю, так, вірно, це родина. Сім'ю ще по-іншому називають родина, тому що в сім'ю входять рідні люди, рідні по крові люди. Тому говорять або сім'я, або родина. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чому вони такі радісні, посміхаються? Чому?
Тому що вони вместе.
Так, їм весело, вони люблять один одного, вони щасливі, так?
Они вместе.
Так, так, вірно. Вони дружна сім'я, вийшли на прогулянку всі разом гратися, вони щасливі, тому вони посміхаються. Так, ану, послухайте, будь ласка, ще невеличкий віршик. Коло риску, закарлючку на папері пише ручка, все з'єдналось загадково і з'явилось перше слово. Здогадались, яке саме? Найдорожче в світі
Мама.
Мама, так, дуже часто перше слово, яке намагаються написати дітки, то мама. Мама для кожного є одна, і вона сама найдорожча. І нема різниці, скільки б років було дитині, один рочок, 5, 10 чи 50, завжди мама залишається найдорожчою людиною. І в українській мові є дуже багато гарних слів, якими ми можемо назвати нашу рідну, прекрасну маму. Давайте повторимо їх. Як ми ще можемо сказати на маму? Так, Так.
Мамуля.
Мамуля, мамочка, матуся, ще.
Матуся.
Матуся, матір, з такою повагою, з пошаною, так? Ненька, таке ось гарне слово.
Мама.
Так.
Мама.
Так, так, дітки. Народ шанує матір, і тому є такі дні, коли присвячені саме матері. Ось 8 березня ми відзначали Міжнародний жіночий день. Також ось в травні, через декілька днів, ми будемо святкувати День матері. В такі дні чоловіки, сини, хлопчики, що вони? Вітають своїх матусь, бабусь, сестричок, подружок, дарують їм квіти, гарні вітання, подаруночки, тому що всі полюбляють жінок, а саме матусь. Так, а давайте пограємо в таку гру, яка називається «Яка мама?». Потрібно подумати і одним словом описати свою маму. Сказати «моя мама» і одне слово, яке приходить перше на вашу голівочку.
Любимая.
Моя мама прекрасна, так, дуже добре, Олексій.
Моя мама любимая.
Моя мама любима, так.
А моя мама
Моя мама прекрасна, моя мама працьовита, і ще. І ще, наймиліша, так, так, чуйна, ще, добра.
Правда.
Ось хто сказав, Олександр говорить, ти найсильніша, теж вірно, наші жінки дуже сильні, тому що на своїх таких
Мой папа лучший в мире мама.
тоненьких плечах витягують дуже багато справ.
Наша мама самая, самая лучшая в мире.
Так, молодці, дітки, молодці. А зараз, скажіть, будь ласка, а хто у вас в сім'ї найсильніший? Хто?
Папа. Папа.
Тато, так, так. А тепер теж давайте і татові присвячимо якусь гру. Згадайте, як звати вашого тата, і подумайте, ви коли виростете, як до вас будуть звертатися. От, наприклад, мого тата зовуть Сергій, то я вже от доросла людина, мене звуть Олена Сергіївна. А тепер ви подумайте, назвіть ім'я вашого тата і як вас будуть звати, коли ви будете дорослими. Ростислав, давай, з тебе почнемо. Як тата звати?
Ростислав
Олександр, то ти в нас хто? Коли будеш великим таким, великою людиною, ким ти будеш? Ростислав Олександрович, так. Анічка, давай тепер про тебе.
Анна Сергеевна.
Тата звати Сергій, то ти в нас ким будеш?
Анна Сергеевна.
Анна Сергіївна. Так, Настенька, тата звати Олександр.
Коли виростеш, будеш Анастасія Олександрівна. Так, Савелій, будь ласочка.
Стас.
Тата звати Стас? То коли ти виростеш, як тебе будуть звати?
Савелий Станиславович.
Савелій Станіславович, боже, як гарно. Олексійчику, Рудніченко, давай, як тата звати? Як тебе будуть звати, коли виростеш? Звук потрібно включити. Артемчик, давай. Як тата звати? <laughs> Засоромився. Ну, то ваше буде завдання, дітки. Так, згадати, як тата звати і як буде звати, коли ви будете от дорослими. Молодці, молодці, дітки. Здавна в Україні шанують тата і матір.
А меня будут звать Макс.
Навіть в Біблії написано одне заповідь: шануй батька і мати. Тому й складено про сім'ю, про маму й тата дуже багато гарних прислів'їв та приказок. Послухайте деякі з них. Рослина не може жити без сонця, а дитина без мами. Без сім'ї нема щастя на землі. Хто батька матір зневажає, той добра не знає. Шануй батька й неньку, буде тобі скрізь гладенько. Ну і ще дуже-дуже багато є гарних приказок і прислів'їв про маму, про тата, про сім'ю. А зараз я хочу вам розповісти, дітки, про свою знайому Галинку. Ось вона, дітки, Галинка. Так, і допоможе мені в цьому ось це родинне дерево. У Галусі є матуся. У матусі є матуся, а матусина матуся для Ганусі бабуся. А у тата є татусь. Для Галусі він дідусь. І ще знайте, що Галуся, хто вона? Внучка дідуся й бабусі. Отже, скажіть, будь ласка, хто Галочка для мами й тата? Хто вона?
Ребеночек.
Дитина, донька, так? Так. Ще в неї хто є? Маленький братик. То вона для братика хто?
Сестричка.
Сестричка. Скажіть, будь ласка, а хто Галуся для дідуся з бабусею?
Внучка.
Онука, так. Ось це таке гарне, ось це називається родинне дерево. Тут зображена родина Галочки, так? Ось така широка крона – це її родичі, коріння – це її старші члени родини.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Так, скажіть, будь ласка, а у кого з вас є дідусі й бабусі? Так, усі. Деякі з них живуть поряд з вами, деякі живуть в селі. Але я вам скажу, що особливо, якщо ви давно їх не бачили, то вони дуже й дуже сумують. І по секрету можу вам сказати, що онуків бабусі, дідусі більше полюбляють, ніж своїх синів і дочок. То не забувайте про них. Якщо можете, дзвоніть. Якщо вони живуть недалеко, то приходьте в гості. Так, а тепер згадайте, будь ласка, що вміють робити ваші дідусі і бабусі? Що от вам більше всього запам'ятало? Чим вони люблять займатися?
Спать.
<laughs> А це чого спати? Так, ось бабуся нас любить в'язати, так. Дехто порається, дуже часто люблять, що садити квіточки, садити овочі та фрукти, молодці.
Читати. Читати.
Дехто дуже полюбляє пекти смаколики, так? Ліпити пиріжечки,
Читати.
А я полюбляю пончик.
вареники, так. А що останнє смачне ви їли від бабусі своєї? Що смачне?
Пирожки.
Так, пиріжечки, пасочки, так, на Великдень. Ой, бабусі нас порадували смачними пасочками, так. І я вам скажу, що в українських родинах здавна шанують найстарших членів сім'ї, тому що вони мають дуже великий життєвий досвід. Це мудрі люди, які можуть поділитися з вами своєю мудрістю, життєвою наукою. І дуже часто наші дідусі і бабусі радують нас цікавими історіями, казочками, які ніхто інший не може розповісти, крім них.
Моя бабушка любит читать.
Скажіть, будь ласка, а як ви відноситесь до своїх дідусів та бабусь? Як ви відноситесь? Так, любите їх, поважаєте, молодці. Дітки, дуже часто, навіть кожен день, вас пригощають матусі, татусі, бабусі чи дідусі чимось смачненьким, цукерочками, пиріжечками, булочками, печивом або яблучком. Скажіть, будь ласка, а їм самим хочеться цих смаколиків?
Так, незважаючи на те, що вони старші, але в будь-якому віці хочеться з'їсти і цукерочку, і яблучко. Отож пам'ятайте, наскільки вони люблять, що в першу чергу все саме найкраще дають вам. А за це від вас вимагають лише що, дітки? Повагу, пошану, і щоб ви теж їх любили, не забували про них, так? Відносились з любов'ю і допомагали, що можете по хатнім справам. Зрозуміли? Я вам дякую за увагу і до зустрічі.
До побачення.
До побачення.